Вітаю вас, друзі! Вітаю! Традиційні 5 хвилин з раночком середи. І що, до нас їде державний секретар. Сьогодні він буде у нас, Ентоні Блінкен. Його поздоровили з приїздом і привітали Російська Федерація, яка обстріляла вранці Україну. І дуже багато ракет летіло на Київ. ПВО, я вами горжусь. Ви неймовірні, але була багато атакована Одеська область, причому уся Одеська область, і там і загинувші є. Це дуже сумно і руйнування інфраструктури. Ну, нас Російська Федерація відрізає від Чорного моря, це вже чітко, ясно, зрозуміло і понятно. Все, про це можна говорити як алфавіт від А до Я. Ніколи ви не будете не те, що братями, ну, я гадаю, так думаю, що навіть знакомими ви нам не будете. Більшості українців, якщо вони справжні українці, навіть знакомими. Чого їде держсекретар? Питань дуже багато. Питання постачання зброї, яка зброя, розвіддані, перемовини з Російською Федерацією, про це будуть говорити, про вибори будуть говорити, будуть говорити про все. Давайте ми трохи почекаємо. Буде офіційні заяви, офіційні прес-релізи, і ми обговоримо тоді ті питання, які вони обговорювали, і які рішення вони прийняли, і чи прийняли якісь. Ось про це ми будемо говорити. Ну, а у нас же ж, як завжди, до нас їде державний секретар США, а наші мери, такі як Садовий Андрій Садовий, зібрав своїх друзів і погнав в Японію. І вже 7 діб знаходиться в Японії. Спочатку він зустрівся з Юлією Тимошенкою, вони там поговорили, погуманіли. Потім він тиждень запугував львів'ян, львів'яни вас запугував, залякував, вибачте, вас залякував тим, що ви 2 місяці взимку будете сидіти без світла, без їжі, без тепла. Потім зібрав своїх товаришів, друзів, з якими уже скільки, четвертий, да, раз він на каденцію і дербанять вас, львів'яни дербанять, не мене. Мене також, але там, а в першу чергу вас, а ви за нього голосуєте. І поїхав в Японію. В Японії він каже, що він там зустрічається з якимись азійськими медіа, з якимось архітектором японським Шигеру Баном.
Ну, я не знаю, якісь форуми він там щось хоче. Які? Скажіть, від того, що у вас мер Садовий, шановні львів'яни, вам живеться краще, вам кожен день стає краще, краще і краще. Да? У вас все стає і дороги, і тротуари, да? І ПВО у вас працює краще, все краще, да? От все. Якби не мер Андрій Садовий, ну, Львова, мабуть, вже не було взагалі. І тайно поїхав, оце тільки вчора ввечері вийшов там в соцмережу і щось написав. Чому? Тому що тут багато людей вже заговорили про те, що а де ж мер Садовий? А мер Садовий в той час, як Україну і вас, львів'яни, обстрілює Російська Федерація, він живе в Японії, там у нього все нормально. Так от, поки ми будемо всі обирати в Києві Кличка, у Львові Садового, в Одесі Труханова, в Дніпрі Філатова, в Чернігові Атрошенка, в Полтаві Мамая, в Черкасах Бондаренка та й інших, нічого ніде не зміниться. Ну от повірте, не прийде Зеленський, не прийде будь-хто, якщо він не буде президентом, або хтось інший буде, або наступна каденція. Нічого у вас в містах для покращення життя простих людей змінено не буде. Як крали ці мери, так вони будуть красти. Як знущались над людьми, так вони будуть знущатися. Ну, я хочу подякувати Делецьку Віру за ваш донат. І ще хтось учора о 22:05 продонатив без прізвища. Величезна вам подяка. Сьогодні, скоріше за все, буду замовляти партію спальників. Там подивимося. Ну і ще одна новина. Це і мене так стосується. Не то, що мене стосується, а мені вона близька. Це Зеленський звільнив голову Донецької військової адміністрації обласної Кириленка Павла Олександровича. Єдиний голова <laughs> ВЦА. Так він ВЦА, коли всі не були ВЦА. Він єдиний цар в області, який розпоряджався грошима повністю один, без рад, без нічого. Своїм отак просидів спочатку, ну, як тільки призначив президент його ще в 2019-го, це він працював. Ну і по всім, не те, що навіть чуткам, а вже розмова чітким, його буде призначено головою антимонопольного комітету. Що я вам хочу сказати?
Не буде працювати антимонопольний комітет. Ось я не Ванга, ви знаєте, що я не прогнозую, а ось тут я прогнозую. Не буде у нас антимонопольного комітету, як і не було. Не буде у нас антимонопольного комітету так же, як і не було. Ця людина, Кириленко, він повністю зріс з Ахметовим. Як і до цього Жебрівський, як і до цього всі інші голови ВЦА. Все, більше я нічого не можу сказати. До вечора, ввечері прямий ефір, стрім. Приєднуйтесь, заходьте. Україна переможе.